Привіт, народ! Одразу хочу перепросити за стан голосу. Наразі я хворію, але вже скоро все буде як завжди. Ми просто не можемо залишити вас без новин. Поки не затихають пристрасті навколо 4A Games, хтось критикує нові зоряні війни, а EA закриває Dead Space, прийшов час обговорити свіжі ігрові новини, що накопичились за останні дні. Звичайно ж, дякую вам за підтримку і за те, що не забувайте поставити лайк, ну а якщо ви тут вперше, можете підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ і погнали розбиратися. Якщо ви не встигли награтися в кату на релізі, прийшов час. Так, Blizzard оголосила дату запуску класичних серваків World of Warcraft Cataclysm. Препатч відбудеться 30 квітня, а повноцінний запуск Cataclysm Classic 20 травня. На гравців із запуском кати чекають зміни світу, 10 підземель, 3 рейди, 2 раси, перероблені таланти та заклинання, професія археолога, можливість перековувати предмети, 7 нових зон і багато-багато іншого. Як і у випадку з Ванілою, Burning Crusade Classic і Lich King Classic, Cataclysm буде доступний усім гравцям з активною підпискою. Не дуже зрозуміло для чого, але за чутками Destiny 3 перебуває в розробці під кодовою назвою Payback. Цей слух з'явився ще в лютому, але помітили його лише зараз, коли підтвердилися інші зливи цього користувача, як поява нового підкласу Prismatic. Нова Payback означає, що Bungie хоче, так би мовити, розплатитися з гравцями, випустивши контент, який однозначно зайде публіці. Коротше, головною геймплейною зміною у Destiny 3 стане відмова від класів. Замість цього усі персонажі зможуть використовувати всі доступні здібності. До речі, варто сказати, що зливщик стверджує, що це не його домисли, а інфа від кількох колишніх співробітників Bungie. Нагадаю, що у червні вийде розширення The Final Shape. Вихід Stellar Blade відбудеться 26 квітня на PS5, але у багатьох виникає питання, чи зможемо ми ознайомитися з оцінками гри до виходу. Так, зможемо за 2 дні до релізу. Ембарго на рецензії спаде через 2 тижні, 24 квітня о 14:00. Передзавантажити гру можна буде теж за 2 дні. Готуйте 35 гігабайтів і місце для патчу першого дня.
Коли трейлер GTA 6 тільки-тільки вийшов, усі почали гадати, хто озвучує парочку головних героїв, і якщо з Люсі все більш-менш зрозуміло, то Джейсон цілковита загадка, тому що за весь трейлер він промовив лише одне слово – довіра. Це, втім, не завадило численним фанатам вважати, що чоловічого протагоніста озвучує легендарний Трой Бейкер. На жаль, сам Трой уже встиг спростувати здогадки гравців, однак він сказав, якщо актор озвучки отримав роль головного героя з GTA, то це по-справжньому монументальне досягнення. Що буде, якщо змішати Valorant, Overwatch і аркадний геймплей? Вийде український free-to-play шутер від першої особи Shatterline. Гра вийшла майже 2 роки тому, і весь цей час розробники випускали для неї оновлення, нові сезони та патчі. Shatterline абсолютно незаслужено залишилася без нашої уваги, тож наздоганяємо згаяне. Вже 9 квітня в грі почався новий сезон, який принесе з собою режим «Бавовна», який по суті являє собою знайоме всім встановлення бомби. Для цього режиму була створена нова економічна система, схожа на КС або Valorant. Перемогли, отримали більше грошей, купили якісніші пушки і девайси. Все просто. Під режим переробили 4 знайомі ветеранам карти, однак Shatterline вкрай лояльний і до новачків. Щоб було зручніше влитися в екшен, розробники спеціально створили нові стартові завдання, збільшили швидкість прокачування зброї, а також значно знизили ціну для всього арсеналу, включно з усіма супутніми модулями. І ні, це не якийсь стартовий бонус, який працює 15 наносекунд, а потім залишається тільки гріндити до теплової смерті Всесвіту. Це перманентні зміни, які були зроблені на основі активного фідбеку гравців, і це стосується як зброї, так і всіх оперативників. Далеко не всім подобаються швидкі смерті, тому час, необхідний на вбивство, було збільшено на третину. У комбінації з появою в Shatterline бронежилета, відмінним дизайном карти і величезним списком ребалансу зброї та оперативників, у вас буде можливість провернути будь-який маневр, не боячись, що випадкова куля відправить вас на респаун. Якщо ж ви не просто любитель постріляти, а й попотіти, з'явився оновлений рейтинговий режим. Там не працюють перки та заблокована частина модулей зброї, розрахунок чистий скіл. Також було покращено інтерфейс і таблицю лідерів, ну а щоб увірватися в гру зі стилем, у PvP режимах, включно з новою бавовною, для всіх оперативників з'явився ніж керамбіт. Якщо захочете спробувати шутер від українських розробників, посилання буде під відео. Маус – це шутер від першої особи в нуарному стилі 1930-х років, натхнений старими діснеївськими мультфільмами, і в нього нарешті з'явився офіційний геймплейний тизер-трейлер.
Маус поставить вас на місце приватного детектива Джона Мустона, якому доручено очистити темні та похмурі міські вулиці від бандитів. Робити ви це будете за допомогою різних видів вогнепальної зброї, зброї ближнього бою і вибухівки. У трейлері показали кілька нових геймплейних механік, наприклад, Spike D, банку шпинату, яка наділяє головного героя здібностями моряка Попая, грейферний гак, за допомогою якого ви можете переміщатися локаціями в стилі людини-павука, і гелікоптер, що дає змогу переміщатися повітрям. Крім трейлера, у Маус з'явився свій офіційний Діскорд-сервер. Сама гра запланована на 25-й рік. Юбіки не здаються і цього тижня викотили злитий раніше анонс. Це вже друга 2D-гра по Prince of Persia. Щоправда, The Rock Prince of Persia трохи відрізняється. По-перше, її розробляла Evil Empire, відома доповненням до роглайка Dead Cells. По-друге, гра вийде не як зазвичай у EGS, а в ранній доступ у Steam вже 14 травня цього року. Якщо говорити про геймплей, то платформінг і бої дуже впевнені. Особливо сподобалося те, що можна бігати по стіні з протилежної сторони рівня. Стрибки і біг гармонійно поєднуються з різними пастками, чи то ями з шипами, чи то рухомі пили в стилі Super Meat Boy. У бою можна поєднувати комбо ближнього бою зі спеціальними прийомами, ухиленнями, дальніми атаками і ударами, від яких вороги врізаються в стіни один в одного або в пастки. Крім цього, гра може порадувати різноманітністю навичок, які в грі називаються медальйонами. Наприклад, можна знайти медальйон, який дає можливість підпалювати ворогів, можна знайти нову або поліпшену зброю. Коротше кажуть, що гра в цілому класна як роуглайк, але атмосфера принца не відчувається. Більше того, розробники підтвердили, що це самостійна гра в серії і вона не має ніякого зв'язку з оригінальними іграми про персидського принца, так що хто мріяв про продовження, чекайте далі або чекайте Prince of Persia Sands of Time Remake, з розробкою якого Ubisoft, очевидно, не справляється. Уперше гра була анонсована понад 3 роки тому, і відтоді проблеми не закінчуються. Після того, як індійські аутсорсери передали ремейк, в останньому повідомленні Юбіків йшлося, що гра пройшла важливий етап. Що це за етап, не ясно, але днями Том Хендерсон опублікував на Insider Gaming матеріал, де розказав, що розробку ремейка почали з нуля. При цьому раніше Юбіки заявляли, що монреальська студія буде продовжувати почати індійською студією, але згідно з інфою Тома це не так. Скріншоти, які є у розпорядженні Insider Gaming, свідчать про те, що гра на ранній стадії розробки. Немає ні текстур, ні асетів, нічого. І це, на жаль, вказує на одне: ремейк Принца Персії ми побачимо дуже нескоро. За повідомленням джерел, переробка ремейка, крім усього іншого, також передбачає більш реалістичний підхід до графіки. Саме так, мультяшний Дизайн пішов нахер, графон буде реалістичним. Плюс додайте, що сюди входять абсолютно нові анімації персонажів, оновлені механіки бою, механіки паркуру і багато іншого. Почавши з нуля, гру повністю переписали, перезняли мокап і так далі. Одна з головних змін, яка чекає на всіх фанатів Принца Персії, це те, що Юрій Ловенталь, який озвучив принца в оригіналі, цього персонажа в ремейку озвучувати не буде. Навіть незважаючи на те, що він робив це в оригінальному трейлері та під час розробки ремейка. Причина в тому, що принц буде молодим і позбудеться бороди. Через це актора прийшлось замінити, тому що він не підходив. Кілька джерел припустили, що незабаром розробники розкажуть про те, як проходить розробка, але коли це станеться, не ясно, але припускаю, це буде на ігровому шоу Юбіків. На відміну від кінематографічної Hellblade 2, Gears 6 від The Coalition навряд чи працюватиме на Xbox Series в ненависних 30 FPS. Про це повідомив інсайдер Shinobi 602 на форумі ResetEra. При цьому, згідно з попереднім аналізом від Digital Foundry, Hellblade 2 працює на Xbox Series X у динамічній роздільності від 1296p до 2K із чорними смугами. В той же час Gears 6 ще не анонсована, але інтерес постійно підігрівається інсайдерами, які говорять про те, що гра стане демонстрацією того, на що здатне нинішнє покоління консолей. Нагадаю, якщо ти чомусь не дивився минулий випуск, анонсують Gears 6 на шоу Майків на початку літа. Гейм-директор Cyberpunk 2077 Габріель Аматенджело сказав, що в майбутньому вони не проти випустити якийсь новий контент для гри, але при умові, якщо будуть цікаві ідеї. Але він знову наголосив, що підтримка гри вже закінчена і якихось великих контентних оновлень чекати не варто, бо більшість розробників вже перейшли на нові ігри CDPR. До речі, Павло Саско, квест-дизайнер гри, розповів, що в Кіберпанку ще залишилися пасхалки, які не були знайдені гравцями, причому що в основній грі, що в доповненні Phantom Liberty, але ніяких підказок, мовляв, шукайте самі. В свою чергу, співкерівник CDPR Міхал Новаковський дав коментар щодо мультиплеєрного майбутнього проєктів польської студії. За його словами, лайв-сервіси і мета-всесвіти можуть приносити багато грошей, але наразі студія воліє дотримуватися своєї дизайнерської філософії, а не ганятися за поточними трендами. Цитата: «Ми хочемо продовжувати займатися тим самим, що й раніше, створювати великі сюжетні RPG. Так, у майбутньому ми, можливо, додамо якісь мультиплеєрні елементи, але не жертвуючи при цьому однокористувацьким контентом, сказав Новаковський в інтерв'ю Game Developer. Простими словами, реди не будуть скорочувати кількість контенту у майбутніх одиночних іграх заради своїх мультиплеєрних проєктів. А якщо онлайнова складова і буде присутня в одиночній, то це скоріше бонус до сюжетки, ніж основна частина гри. Коротше, проджекти базують, як завжди, нічого нового.
Воно дійсно живе. Так, Bethesda анонсували дату релізу довгоочікуваного Next Gen апгрейда для Fallout 4. Постапокаліптичні пригоди повноцінно завітають на Xbox Series і PS5 26 квітня. Гра на приставках отримає режими якості та продуктивності, які забезпечать підвищену роздільність і 60 FPS. Патч для народних ПК принесе підтримку ультрашироких моніторів, фікси квестових багів, а також поліпшення інструментарію для створення найдурнуватіших модів. Також тепер Fallout 4 продаватиметься VGS, а ще отримує нативну версію для Steam Deck. Як бонус гравці отримають нові скіни, зброю і фікси старих проблем, які тягнулися з релізу. Головне, щоб Next Gen патч не зламав те, що працювало нормально, і без нього. Чеська студія Warhorse, автори Kingdom Come Deliverance, покажуть свою гру вже 18 квітня. Так, це Kingdom Come Deliverance 2. Від анонсу багато чекати не варто, нам покажуть cinematic трейлери з живими акторами і перші скріншоти. Зйомки ролика проходили в Чехії кілька тижнів тому. У мережу потрапило головне меню прийдешньої RPG Assassin's Creed Red, події якої нарешті відбуватимуться в Японії. За даними інсайдерів, битви стануть кривавішими, а гра збереже риси, притаманні Вальхаллі. Скріншот можна глянути у нас в ТГ-каналі. Найцікавішою деталлю витоку став натяк на те, що ви зможете обирати, за кого з двох головних героїв грати. Очевидно, це можна буде робити не тільки з меню, а й на льоту. Проте це стало черговим підтвердженням того, що в японському Assassin's Creed буде більше одного протагоніста. Більше того, витік, очевидно, правдивий, бо це фото видалили на запит Ubisoft. На жаль, цей витік ніяк не допоміг дізнатися точну дату релізу, тож залишається тільки чекати. Байрон Біт, генеральний менеджер Battlefield, випустив офіційне звернення до гравців. На жаль, сьомий сезон Turning Point для Battlefield 2042 стане для гри останнім. Сам не вірю, що використовую слово «на жаль» по відношенню до цієї гри, але 2042 справді пройшов шлях від однієї з найгірших частин батли до гри, за яку навіть не дуже соромно. А враховуючи, що спочатку мало вийти лише 4 сезони, це ще не так і погано. Однак не варто думати, що шутер загнеться і перестане отримувати будь-які оновлення. За словами Біда, незважаючи на те, що розробники переключають свою увагу на створення нової частини Battlefield, 2042 все ще отримуватиме внутрішньоігрові випробування, події, режими та патчі. Дорожню карту вони теж показали. Наприкінці звернення Бід подякував гравцям за фідбек, а також розповів, що над розробкою продовження тепер працюватиме не тільки DICE, Criterion і Ripple Effect, а й автори ремейка Dead Space, студія Motive. Залишається сподіватися, що реліз наступної батли пройде набагато краще і нам не доведеться чекати роками, щоб вона прийшла в адекватний стан.
У сюжетному трейлері Star Wars Outlaws повідомили дату виходу гри, і хоча багато фанатів думали, що гра вийде у травні, насправді реліз відбудеться 30 серпня. Кей Вес зв'язується зі Сліро, лідером нового злочинного синдикату Зерек Беш. Кей і Нікс вирушать вивчати зовнішнє кільце. На них чекає безліч завдань, противників і проблем, пов'язаних із деспотичним правлінням імперії. Отже, геймплейний трейлер являє класичну нарізку зі сцен перших двох третин гри, плюс кілька показових геймплейних фрагментів, під час яких Кей накидається на бандюків, роз'їжджає на спідербайках і наказує своєму інопланетному компаньйону Ніксу вкрасти бластерні гвинтівки у штурмовиків. Звичайно ж, гравців чекають безліч активностей, але, як запевняють Ubisoft, вони не скотяться до банальщини. Почати, мабуть, варто з того, що тут не треба буде залазити на набридливі вишки і зачищати аванпости, як в Assassin's Creed або Far Cry. З огляду на те, що гру розробляють юбіки, звучить інтригуюче. За словами креативного директора гри Джуліана Джерайті, гравець буде просто досліджувати світ і розсіювати туман, що закриває ще незвідані території. Можна виконувати завдання синдикатів, красти цінний вантаж, проникати в секретні місця тощо. Усі ваші дії впливатимуть на репутацію Кей. Гра запропонує безліч нових персонажів, історій та іншого, при цьому не обійдеться без відсилок на старі фільми і ігри. Повернеться леді Кіра із синдикату «Багряний світанок». Вона, нагадаю, вперше була показана у фільмі про Хан Соло історії. Озвучує її не Емілія Кларк, і яка її роль у грі, теж не ясно. Інший цікавий момент: у Star Wars Outlaws не буде можливості вільно подорожувати між планетами. Підхід до переміщення від орбіти до орбіти працюватиме так само, як це було в Starfield. При цьому, за словами системного дизайнера, у грі завжди буде чим зайнятися. Чи то битва з піратами, чи то вивчення якоїсь нової планети. Також на переміщення впливатиме репутація героїні. Якщо у Кей, припустімо, не дуже хороші стосунки з синдикатом пайків, то вони можуть її не пустити. Можна, звісно, пробратися на планету самостійно, але в разі виявлення вам надають підсрачників. З іншого боку, якщо з якимось синдикатом у вас хороші стосунки, це відкриє для вас нові можливості, чи то можливість купити якісь унікальні айтеми у місцевих торговців, чи то отримати якусь місію, чи то інфу. При цьому, як висловилася системний дизайнер Еліс Рендел, добрі стосунки Кей і синдикатів не можна назвати дружніми, це просто взаємовигідне співробітництво. Однак реакція на трейлер гравців була, м'яко кажучи, не найкращою. Геймерам не сподобалося, що зовнішній вигляд головної героїні Кей Вес разюче відрізняється як від концепт-артів, так і від актриси Уемберлі Гонсалес, яка подарувала їй свою зовнішність. На тлі скандалів зі Stellar Blade і методички Microsoft Яка просить від розробників не робити героїнь надто сексуальними, не дивно, що гравці вирішили, що такий даунгрейд зроблено навмисно. Пов'язано це, як багато хто здогадується, зі стандартами індустрії. Хтось навіть почав закликати акторку подати до суду на розробників, але цього, вочевидь, не станеться. Я цілком розділяю почуття гравців, утім зовнішній вигляд Кей Вест ще не так сильно понерфили, як це було, допустимо, з Fable. Натомість якість лицьових анімацій і буквально мертві очі всіх персонажів, показаних у трейлері, викликає в мене лише первородну крінжуху. Базова версія Star Wars Outlaws коштує галактичні 1500 гривень, а преміумна усі 2800. Велика ціна, так, але тільки уявіть, на заході Ultimate видання коштує аж $130 і 140 євро, від чого гравці недурно бомбонули. Як я вже сказав раніше, в Ultimate Edition увійде сама гра, 3 дні раннього доступу, сезонна перепустка, 2 сюжетні доповнення, ексклюзивна місія, кілька косметичних наборів і цифровий артбук. Точно не те, за що варто переплачувати, і навіть якщо різниця в ціні залежить від регіонів, гравці загалом залишилися незадоволені дурними цінами. На думку деяких користувачів, за ці гроші можна купити 3-4 інші гри. Деякі гравці запропонували просто почекати і через рік купити все те ж саме, але вже на розпродажі і за $20. Це як ніяк одиночна гра, яка після релізу нікуди не дінеться. Навіть аналітики зійшлися на тому, що це найдорожча гра останніх років. Утім, для мене це чудовий привід нагадати по канону далекої-далекої галактики: не робіть попередні замовлення, не йдіть на поводу ностальгії за старими зоряними війнами, а дочекайтеся оглядів. Колишній геймдиректор Days Gone Джон Гарвін вкотре вкрай невтішно висловився в бік Sony. Почнемо з того, що якийсь користувач твітнув, що скасування Days Gone 2 жодним чином не пов'язане з продажами першої частини, і таке рішення було ухвалено, щоб звільнити більше ресурсів для розробки нових франшиз. І ось що Гарвін на це відповів. Ні, я думаю, що на той момент Sony вважали 7 мільйонів проданих копій за провал і саме тому вирішили не фінансувати розробку сиквела. Він також розкритикував американсько-японську компанію і всю індустрію загалом за те, що всі створюють свої лайф-сервіси, а сюжетним синглплеєрним іграм просто не залишається місця. Попри те, що Джон Гарвін звучить як ображений, я от ніяк не можу не погодитися з його точкою зору. Sony, судячи з того, що ми знаємо, не хоче зайнятися сиквелом через провальні стартові продажі вкупі з не дуже позитивними відгуками. Чесно, це вкрай втрачена можливість.
Тут назріла драма локального масштабу. Відомий інсайдер Джеф Граб увімкнув вентилятор, приспустив портки і накинув, що студія Motive, яка працювала над ремейком першого Dead Space, повністю зупинила розробку оновленої версії другої частини. За словами Граба, проект перебував лише на етапі створення концептів, а причиною скасування стали низькі продажі першого ремейку. Також інсайдер стверджує, що ініціатором такого рішення були EA. Начебто все логічно. В цьому відосі я вже згадував звернення генерального менеджера Battlefield, де було сказано, що Motive займатиметься наступною частиною шутера. Керівники добре прийнятого ремейка Dead Space Філіп Дюшарм і Роман Кампос Оріола очолять нову команду Battlefield у монреальській студії, тобто частина співробітників, зайняті батлою, ті, що залишилися, продовжуватимуть працювати над синглплеєрною грою від третьої особи про залізну людину, про існування якої стало відомо 2 роки тому. Логічно припустити, що у Motive банально недостатньо ресурсів, щоб займатися ще й створенням третьої гри, тому її скасували, та й діло з кінцем. Але тут трапляється просто немислиме. EA, які володіють Motive, дали офіційний коментар. За словами видавництва, студія взагалі не планувала створювати ремейк Dead Space 2, а Граб відверто вигадує. Граб каже, що його інформація відносно правдива, і EA не спростували її повністю. До нього підключився інший інсайдер Джейсон Шрайер. За його словами, Motive дійсно займалися Dead Space, щоправда, не ремейком другої частини, а повноцінним продовженням саме Dead Space 4. В іншому ж та сама історія. Розробники вже готували концепти, коли до офісу приперлися люди з EA і сказали, що продажі ремейка занадто низькі. Коротше кажучи, згортайте лавочку, космос має залишатися мертвим. Він також додав, що після цього Motive почала працювати над своїм новим проектом, але в підсумку і його скасували на догоду новій батлі. Паралельно з батлою команда продовжить працювати над іншим своїм проектом, грою Iron Man, і, мовляв, у Motive задоволені прогресом розробки. Проблема в тому, що тут стався класичний жаба гадюкінг. Хто б не виявився правий у цій ситуації, продовження пригод Айзека Кларка в оновленому вигляді ми так і не побачимо. Кілька тижнів тому шведська компанія Embracer Group продала одразу кілька своїх студій, але сьогодні нас цікавить лише одна з них – автори серії «Метро» 4A Games. Колектив придбали студія з російським корінням Saber Interactive. На думку CEO Saberів Меттью Карха, коли 4A перебували під крилом Embracer, 4A, мовляв, не могла розкрити свій потенціал. На його думку, українська студія складається з по-справжньому талановитих людей, але через те, що за її плечима немає франшизи з величезними прибутками, 4A були змушені по суті працювати на дядька, щоб банально не закритися. На момент купівлі 4A розробляли шутер за мотивами книг Дмитра Глуховського та ще один проект, який жодним чином не пов'язаний з метро, але у них тупо не було достатньо ресурсів, щоб приділяти йому належну увагу. Тому український колектив був змушений працювати над відносно популярними пригодами Артема постапокаліптичною Росією.
Ключове слово «був», бо, за його словами, Сейбери допомогли 4A зібрати другу повноцінну команду. Карх вважає, що децентралізований підхід керівництва Embracer до своїх студій, а саме відносно велика свобода для кожного колективу, це, за його словами, не найкраща стратегія. На думку CEO, ключем до успіху є контроль. І мені здається, що суть не зміниться, бо 4A так і продовжить працювати на дядька. Більше того, не зовсім зрозуміло, як саме були створені дві команди. Я за те, що це був розділений основний кістяк, що працював над Метро, чи все ж вони набрали інших людей. І теж не дуже ясно, кого саме вони набрали, враховуючи те, що у Сейберів більшість працівників – це росіяни. Тепер також виникають деякі питання, чи зможе Метро зберегти свої ідеї і не стати прісною грою без русофобії, за яку більшість її і любили, хоча знову ж таки права на серії Метро залишилися у Ембрейсерів. Але мені поки що здається, що під крилом компанії російського походження Saber може все змінитися не в найкращу сторону. Що ж, подивимося, до чого це призведе одну з найважливіших франшиз українського геймдеву. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.